Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Сполучені Штати та Україна досягли консенсусу з більшості питань мирного плану, але між ними все ще залишаються розбіжності. За словами джерела сі ен ен, перша сфера стосується пропозиції США віддати Росії частину української території, які та не захопила. Також розбіжність стосується пропозиції обмежити чисельність Збройних сил України до шістсот тисяч. Під час переговорів запропонували нове число, але Київ хоче подальших змін. Перш ніж погодитися, сі ен ен назвала неприйнятною вимогу до України відмовитися від прагнення стати членом НАТО. Цього тижня міністр сухопутних військ США Деніел Дріскол приїде до Києва, щоб фіналізувати кроки для припинення війни. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак каже, є хороша основа, зроблена у Женеві. Президент Зеленський та вся команда в Києві повністю налаштовані на подальшу роботу. Трамп назвав умови для зустрічі з Зеленським і Путіним. За його словами, він готовий особисто зустрітися з українським президентом та російським диктатором, якщо мирна угода буде на фінальній стадії підписання. Трамп у своїй соцмережі зазначив, що початковий двадцятивосьмипунктний план США був доопрацьований, зараз залишилось декілька неузгоджених пунктів. Помічник Путіна Юрій Ушаков та очільник Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв обговорювали схему передачі російського проєкту мирного плану команді Дональда Трампа з метою, щоб американці представили ці ідеї як власну ініціативу. Таке пише агентство Bloomberg, у розпорядженні якого опинився запис розмови. За словами Трампа, він особисто не чув опубліковану розмову, проте вважає таку практику переговорів нормальною. Чому Трампу байдуже до цього мирного плану? У коментарі для FM Галичина розповів головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Іван Ус.
Йому, скоріш за все, Стів Віткофф показав план, каже, ось є план завершення війни. Трамп не цікаво завершення справедливої війни. Трампу цікаво Нобелівська премія за те, що війна завершилась, тому він сказав, так, давайте робіть. І він сказав, що так, це наш план. Коли почали працювати над цим планом, і коли замість Дріскола, міністра, якщо не помиляюсь, сухопутних військ США, прийшли інші люди, які, до речі, відстоював план так, як його написали, а з'явився Марко Рубіо, який є держсекретар, який є представник того самого діпстейту, так званого в США, вони почали казати, що стоп, так там багато чого незаконного в цьому плані, того, що порушує ООНівські правила встановлені, і юристи миттєво зробили розбір двадцяти восьми пунктів, сказали, що це все нікчемно з точки зору права. І Марко Рубіо, який розуміє, що таке юриспруденція, почав казати, давайте його допрацюємо і давайте не будемо встановлювати ніяких дедлайнів. І, до речі, зараз Трамп також вже не говорить про дедлайни до двадцять сьомого листопада по одній простій причині, що йому пояснили, що план дуже погано написаний, план багато чого порушує, і для тебе буде дуже багато ризиків, якщо будеш наполягати на ньому. Тому так, ідею запустили і будуть допрацьовувати, а, а до чого це все призведе, ну, подивимось.
А тим часом представники Конгресу США, політики та чиновники відреагували на публікацію Блумберга щодо розмови Віткоффа з Ушаковим. Член Палати представників США Тед Лю назвав Віткоффа справжнім зрадником. Стів Віткофф має працювати на США, а не на Росію. Конгресмен Ден Бейкон каже, Віткоффу не можна довіряти ведення цих переговорів. Йому слід його слід звільнити. Республіканець Брайан Фіцпатрік закликав дозволити державному секретарю Рубіо виконувати свою роботу чесно та об'єктивно.
Кримінал.
сімдесят чотири прокурори з фейковими інвалідностями звільнені з органів після перевірки. Про це повідомив генпрокурор Руслан Кравченко. За його словами, ще шістдесят шість звільнені з адміністративних посад. Також відкрили двісті дев'яносто дисциплінарних проваджень, які нині перебувають на розгляді. Водночас, як зазначив Кравченко, кілька справ щодо співробітників, які незаконно отримали статус інвалідності, уже в суді. Секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров дав свідчення у справі Міндіча. Про це повідомили в прес-службі секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Там уточнили, що Умєрова викликали до Національного антикорупційного бюро у статусі свідка для свідчень у кримінальному провадженні. В бюро повідомили, що секретар відповів на всі запитання слідства у межах процесуального законодавства. Ймовірно, допит відбувся вчора, деталей не повідомляють. А вже незабаром в Україні День Святого Миколая.
Суспільство.
Цього року, як і попередні, подарунки готують і для самотніх пенсіонерів. Тому вже зараз у містах стартували благодійні ініціативи. Як долучитися, про це розкаже наша Каріна Почигайло.
Почуття самотності знайоме кожному, але особливо гостро його переживають люди похилого віку, які мешкають у пансіонатах. Та попри це є місце для радості й тепла. Про те, як у Тернополі для підопічних одного з приватних пансіонатів створюють маленьке свято до Дня Святого Миколая, для радіо еф ем Галичина розповів адміністратор закладу Юрій Бойчук.
Ми а, приглашаємо священника за стіл для спілкування, щоб він поспілкувався з ним. Спілкування з священником, гарний стіл накритий. На Новий рік приходили всіх, вітали зі святом, давали невеличкі подаруночки. Їм дуже приємно, коли хтось приходить, їх вітає.
Наскільки важлива підтримка для одиноких людей в період свят, розповість моя колега Вікторія Жуковська.
У передсвяткові дні в громадах говорять не лише про подарунки дітям, а й про підтримку одиноких людей та пенсіонерів. Психологи наголошують, увага й простий візит можуть стати для них критично важливими. Чому саме, у коментарі еф ем Галичина пояснила психологиня Лариса Волошина.
Якраз на свята відчуття самотності особливо гостре. Статистика показує, що більшість самогубств стаються якраз на Різдво. Це сімейне свято, і те, що людина проводить його на самоті, може сильно підірвати емоційний стан. Молоді люди, діти, родини, які якимось чином залучають людей похилого віку, самотніх людей, сусідів, навідують їх, приносять смаколики. Це буквально може врятувати літній людині життя.
Фахівці радять напередодні свята навідати самотніх сусідів або літніх людей, які втратили свій дім чи живуть без родини. Увага, знайомі дрібні подарунки й теплі слова – те, що справді здатне додати їм сил у цей період.
Спорт.
Збірна України здобула великий успіх у медальному заліку Дефлімпійських ігор. Збірна вибрала сто нагород, тож яке місце посіла наша команда, про це і не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс чотири. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.